Недаром кажуть, найжорстокіша тварина на першому місці то людина. Є людина, словно дикобраз, до нього не торкнутися, вколить тебе враз. Є даже мавпа отдихає, коли в крові алкашка грає. Є словно хищник ненаситний, стирає все з землі невинної. Є словно зайчики сидять, аби не трогали би нас. Є лиси, їх ось так і носить, все оглядає навкруги, кого ж іще їм обдурить. Є незалежні, як орли, вони без перешкод летять лиш ввись. Є добрі й розумні, як слони, є злобні й тупі, як ті гієни, є як шакал в людській подобі, а є лев-цар, він безподобен. І лиш одне розличчя в нас. Усій цій тварі на землі потрібна малость сито їсти, дітей ростити, гнездо звити, взимку бути, теплом зігріти. Хіба людині більше треба, що треба рушити планету? Які потреби такі маєм, що все навколо погибає, що в світ несем лише розруху, хвороби, голод, війни, біль? Навіщо нищим ми цей світ? Ведь самі в ньому проживаємо. Хіба в тварин таке буває?